Мене звати Еліна, і сьогодні у нас дуже важлива тема розмови, яка актуальна абсолютно для всіх людей – чоловіків, жінок, людей будь-якого віку та соціального статусу. Як прийняти себе, як бути впевненим у собі та своїх силах, та як мати адекватну самооцінку і справжню любов до себе. Сьогодні буде дуже багато корисної інформації, тож додивіться це відео до кінця. Також підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А посилання на свій Instagram я залишу в описі під цим відео. Що ж таке справжнє прийняття себе? Це здатність визнавати та цінувати себе з усіма сильними сторонами, недоліками, емоціями та досвідом. Це означає ставитися до себе з добротою, співчуттям і розумінням, як до близького друга. Воно включає реалістичне усвідомлення своїх сильних та слабких сторін. Це здатність дивитися на себе чесно, об'єктивно, розуміючи, що наші недоліки та помилки – це частина людського досвіду. Це значить не ототожнювати себе зі своїми недоліками та помилками, тому що деякі люди якраз це роблять. Коли я була юною, десь до 25 років, можливо, навіть до 27, у мене був, знаєте, такий максималізм. Я ніби не помічала в собі недоліків. Я взагалі дуже рідко себе з кимось порівнювала, а якщо порівнювала, то тільки в свою користь. Я дивилася на себе ніби через рожеві окуляри. Це давало мені неймовірну впевненість. Потім десь у 28 років, ближче до 30, все почало змінюватися. Навпаки, я почала більше сумніватися в собі. З'явилося самокопання, ніби з тебе злетіли рожеві окуляри, і ти ніби скочуєшся вниз, бачиш себе та світ зовсім інакше, гірше, ніж воно є насправді. Це як перейти з однієї крайності в іншу. Мені здається, що це пов'язано ще з кризою 30 років. Зараз мені 33 роки, я можу сказати, що я нарешті гармонізувалася. Цей процес почався декілька років тому, і зараз я прийшла до золотої середини, коли я можу визнати в собі сильні місця, слабкі місця. Ось тут у мене справді добре виходить, тут посередньо. Я спокійно можу сказати, що хтось у чомусь кращий за мене, успішніший. Але це визнання не знижує мою самооцінку, не робить мені боляче, не змушує мене почуватися негідною, менш цінною. І це круто. Мені здається, що це якраз саме та зрілість, до якої повинна прийти кожна людина. І знаєте, це мій особистий досвід, але в інших все може бути інакше. Хтось навпаки починає з дуже заниженої самооцінки, а з часом, з віком знаходить баланс, вирівнює сприйняття себе. І коли я кажу про вік, це теж дуже індивідуально. Я чула, що зараз та криза, яка раніше приходила в 30 років у мого покоління, тепер у людей виникає вже в 25, а то й раніше. Бо світ став дуже стрімким, соцмережі сильно впливають, тиснуть на людей. І якщо навіть дорослим важко втримати цей тиск і відповідати сучасним стандартам, То що вже й казати про підлітків там чи 18-річних. Тому так, навіть у 20-річних може виникнути криза середнього віку. Тому напишіть, до речі, в коментарях, хто з таким зіштовхувався, мені дуже цікаво, чи це дійсно так. З часом я зрозуміла, що об'єктивне, чесне сприйняття себе – це ключ до справжнього розвитку. Прийняття себе включає також емоційне прощення себе, здатність відпустити почуття провини, сорому чи образи на себе, прийняти своє рішення і вчинки в контексті тих обставин, у яких вони відбувалися. Чим старшими ми стаємо, тим більше ситуацій переживаємо. Ми отримуємо досвід, часом помиляємося, іноді нас щось боляче ранить, бувають моменти сорому чи відвертого фіаско. І якщо людина не приймає себе, то цей досвід починає тиснути. Він стає тягарем, наче на вас із кожним роком накидають ще один мішок, і йти стає все важче та важче. Куди у людей з віком зникає та легкість, бажання ризикувати, там, подорожувати, натхнення створювати, експериментувати. Це все нікуди не дівається, воно завжди залишається всередині вас. Просто цей внутрішній потенціал, він ніби зажимається, він похований під шаром непрожитого болю, непрощеного досвіду. Цей тягар не в самих помилках, а в тому, як ви їх пережили, як ви їх не відпустили. Як тільки ви приймаєте себе зі своєю недосконалістю, як тільки ви визнаєте, що кожна помилка – це був життєвий урок, частина вашого шляху, як тільки ви зможете подякувати за ці досвіди, ви звільнитеся і ніби дихати стане легше. Я колись працювала з коучем, і вона дала мені цікаву практику. Потрібно було взяти важку торбину, наповнити її чим завгодно і залізти з нею в максимально некомфортне місце. Я вибрала вузьку шафу. І ось я сиділа там у тісноті з цією важкою торбою в повному фізичному дискомфорті. В мене ще й, знаєте, трошки клаустрофобія, коли я сижу в якихось таких замкнутих маленьких місцях. Це був символ мого тягаря, моїх образ, болю, страхів, сумнівів. І тоді настав момент усвідомлення. Лише я вирішую, скільки ще залишатися в цьому стані. Це може бути день, тиждень, місяць, роки чи навіть все життя. А можу просто в одну мить прямо зараз вилізти з цієї шафи, скинути з себе цей тягар і відчути полегшення. Відчути, скільки енергії звільняється, коли ти більше не носиш із собою те, що давно можна було відпустити. Особливо, коли людина приходить до коуча чи психолога з запитом, що в неї немає енергетичного ресурсу, потрібно запитати себе, а де ця енергія, куди вона витікає? Не буває такого, що у людини немає енергії, вона є, і в нас дуже багато енергії. І часто якраз таки вона в наших тривогах, в наших думках, в непережитому болі, в образах, ще в чомусь, в соромі.
І потрібно це пропрацювати. І як тільки вам вдасться відпустити все зайве, ви відчуєте, як багато у вас насправді енергії, якої вам вистачить на все, на вашу реалізацію, на досягнення ваших мрій та цілей. Ця практика допомогла мені глибоко усвідомити щось важливе через тіло, через відчуття, бо іноді ми не можемо дійти до внутрішнього прозріння лише словами, а тіло пам'ятає все, і через нього можна багато чого звільнити. Відмова від ідеї «я буду щасливим коли». Визнання того, що ми маємо право бути щасливими прямо зараз, навіть якщо наше життя далеке від ідеалу. Правда в тому, що людина завжди може знайти причину, щоб бути нещасливою, і це, як виявляється, не залежить від зовнішніх факторів, а тільки від самої людини. Розкажу вам одну притчу. Жив собі принц, якому з дитинства давали все найкраще. Найкращі іграшки, найкращу їжу, найтепліші слова. Для нього створили окремий світ, без страждань, болю, старості чи смерті. Його захищали від усього, що могло затьмарити радість. Але навіть у цьому штучному раю він не відчував себе по-справжньому щасливим. Багатство не заповнювало щось глибоко всередині. Його не покидало відчуття, що існує щось більше, щось, чого не купити і не збудувати. Одного дня він вийшов за межі замку, в якому він жив, і вперше побачив старість, хвороби, смерть. Світ більше не здавався йому ідеальним. І він пішов, він залишив усе, що мав, і вступив у крайність, повну відмову від насолод, сувору аскезу, мовчання, голод. Але і там щастя не прийшло, бідність не принесла відповіді так само, як і не принесло їх багатство. І тільки коли він відпустив крайнощі, він знайшов ясність. Щастя, як виявилося, не в тому, що ти маєш чи не маєш. Воно всередині, воно в балансі. Цього принца тепер знає весь світ. Ми називаємо його Будда. Чому ми часто відчуваємо, що недостатньо хороші? Відчуття «я недостатньо хороший» – це глибока психологічна проблема, яка зачіпає багатьох людей. Воно може проявлятися в різних сферах життя – у стосунках, кар'єрі, самореалізації. І це не просто сумнів у собі, а глибоке переконання, що людина не відповідає певним стандартам або очікуванням. Причин виникнення цього неприємного відчуття досить багато. Це може бути соціальний тиск, це потужна сила, яка часто змушує людей сумніватися у власній цінності. Суспільство нав'язує стандарти краси, успіху, стосунків і навіть способу життя. З обкладинок журналів, реклами, інстаграм-стрічок чи тікток ми щодня бачимо ідеалізовані образи, досконалі тіла, дорогі покупки, щасливі сім'ї, успішну кар'єру до 25. І коли наше реальне життя не збігається з цими картинками, з'являється відчуття невідповідності, а часом і неповноцінності. Наприклад, молодий Який щойно починає свій шлях у кар'єрі, може відчувати себе невдахою, коли бачить ровесника з мільйоном підписників, дорогим авто, власною нерухомістю чи вражаючими кар'єрними досягненнями. Але за цією картинкою він не бачить усього, що стоїть за цим успіхом. А стояти може багато чого. У когось це може бути спадок, допомога батьків, а у когось це може бути дійсно дуже виснажлива праця. І, можливо, дійсно людина вкладається, жертвуючи своїм відпочинком, своїм здоров'ям, своїм особистим життям. Ситуації бувають різні. Ми бачимо лише зовнішній результат, не знаючи, що людина за нього заплатила. Часто нам подобається сама ідея бути кимось, там актором, моделлю, стартапером, рок-зіркою. Але чи ми справді хочемо те життя, яке за цим стоїть? Можливо, хочемо, а можливо і ні. Коли уявляємо себе рок-зіркою, ми бачимо сцену, натовп фанів, славу, гроші. Але чи бачимо ми роки навчання музиці, нескінченну практику, пошуку людей для співпраці, складні стосунки з лейблами, побудову власного бренду, виснаження від турів? Чи готові ви до всього цього, а не тільки до красивого фіналу? І правда в тому, що багато людей не готові. Вони не готові проходити цей шлях, і вони дивляться лише на вершки, на результат багаторічної праці якоїсь людини. Тому, перш ніж захоплюватися чимось і казати собі: «О, я теж так хочу», зупиніться і запитайте себе, а я справді хочу пройти весь шлях, який веде до цього? Бо лише ті, хто справді горить своєю справою, зможуть витримати цей шлях. Вони йдуть не заради гарантій, не заради винагороди, а тому, що інакше не можуть, бо це їх покликання. Тож найголовніше – це не копіювати чужий шлях, а знайти свій власний. Прислухайтеся до себе, бо саме там ваша сила. Порівнювати себе з іншими не лише не корисно, а й часто несправедливо. Ви не знаєте всієї історії людини, з якою себе співставляєте. Можливо, ви порівнюєте свій перший крок з її сотим. Замість цього порівнюйте себе лише з собою вчорашнім. Ставте собі чесні запитання. Чи я стала або став сьогодні трохи мудрішою, сильнішою, добрішою, ніж учора? Чи зробила я хоча б один крок до своїх мрій? Ось це і є справжній прогрес. Не гучні перемоги, а маленькі щоденні зусилля, регулярність, усвідомленість і внутрішня чесність. У сучасному світі, де так легко загубити себе, особливо важливо зберігати автентичність. Саме вона ваш найбільший ресурс. Це те, що принесе вам гармонію з собою та справжній успіх. Бо бути кращою версією себе завжди цінніше, аніж бути чиєюсь копією. Травми з минулого, особливо з дитинства та підліткового віку, глибоко впливають на наше самосприйняття. Негативний досвід, навіть на перший погляд незначний, може залишити слід на все життя, формуючи внутрішню невпевненість, страх бути відкинутим або ж сумніви у власній цінності. Уявімо, наприклад, підлітка, який вперше наважився проявити симпатію до дівчини, подарував квітку чи сказав щось приємне, а у відповідь отримав глузування або різке відторгнення.
Здавалося б, ситуація типова, підліткова, ніби нічого такого. Але якщо хлопець емоційно вразливий, це може глибоко його вразити. Якщо він не зможе це переосмислити чи проговорити з кимось, біль може закріпитися на довгі роки. Особливо, якщо зважити на те, що чоловіки значно рідше діляться своїми емоціями, неохоче звертаються по психологічну допомогу, не дозволяють собі плакати чи зізнаватися в тому, що щось болить, їхні психологічні рани часто ніби капсулюються всередині і згодом проявляються як глибока невпевненість у собі, труднощі у стосунках чи навіть агресія. На щастя, у сучасному світі люди масово починають це усвідомлювати. Саме тому все більше людей звертаються до психологів, починають розпаковувати старі історії, шукати корені внутрішнього болю. Ми як суспільство розвиваємося і стаємо більш усвідомленими, тож це просто супер. Також я хотіла проговорити з вами про перфекціонізм, тому що це те, що нам дуже заважає в нашому самосприйнятті. Якщо ви ставите до себе надто високі вимоги, ви ніколи не відчуватимете себе достатньо хорошою, хорошим. Ти незадоволений собою, ти втрачаєш мотивацію, критикуєш себе, страждаєш прокрастинацією від страху зробити недостатньо добре. Перфекціонізм – це пастка, в яку легко потрапити, особливо якщо ви з дитинства звикли ставити до себе надто високі вимоги. Він часто маскується під бажання робити все якнайкраще, але насправді може сильно гальмувати розвиток і виснажувати емоційно. Коли ти маєш постійно внутрішню планку, до якої не дотягуєш, і яка, до речі, часто взагалі нереальна, ти не відчуваєш задоволення ні від процесу, ні від результату. Навпаки, починаєш критикувати себе, втрачаєш мотивацію, уникаєш нових кроків через страх зробити недостатньо добре. Прокрастинація, виснаження, внутрішній тиск – усе це побічні ефекти перфекціонізму. І найгірше те, що ти ніколи не відчуваєш себе достатньо хорошою, хоча вже зараз ти робиш достатньо і цього вже багато. Перфекціонізм буває різним. Є здоровий перфекціонізм, який навпаки допомагає зростати, і нездоровий, який тільки виснажує. Адаптивний здоровий перфекціонізм – це коли прагнення до якості мотивує, надихає, але при цьому ти не боїшся помилок, ти розумієш, що вони частина розвитку. Це коли ти можеш сказати собі: я зробила найкраще, що могла на цьому етапі, і це добре. Деструктивний невротичний перфекціонізм – це вже інша історія. Тут не про натхнення, а про страх. Страх помилитися, страх осуду, страх не дотягнути. Це коли ти відкладаєш справи, бо боїшся, що результат не буде ідеальним. Або коли навіть після досягнення мети не відчуваєш задоволення, бо вже знайшла до чого придратись. І найпідступніше в цьому те, що здоровий перфекціонізм іноді непомітно перетікає у нездоровий. Тому важливо спостерігати за собою і вчасно ловити ці сигнали. І так, ознаки, за якими ви можете діагностувати деструктивний перфекціонізм. Це постійний страх провалу або осуду, прокрастинація через завищені стандарти, Жорстка самокритика навіть після досягнення результату, хронічне відчуття, що все недостатньо добре. Тому я вчуся відпускати, давати собі дозвіл бути не ідеальною, робити навіть якщо не є ідеально. Тут важливо згадати одну важливу фразу: ідеальне ворог хорошого. Тож, як навчитися приймати себе? Першим кроком до прийняття себе є розуміння себе. Це про те, щоб почати чути і помічати свої думки, емоції та поведінку. Дуже часто ми відчуваємо тривогу, роздратування чи пригнічення, але не можемо зрозуміти, звідки це береться. І тільки коли починаємо заглиблюватись у себе, коли ставимо собі прості, але важливі запитання, що я зараз відчуваю, чому мене це тригерить, чого я насправді хочу, тоді починають з'являтися усвідомлення. Це пізнання себе можна практикувати і самостійно, і з психологом. Комусь ближче внутрішній діалог у тиші, а хтось пише щоденник, комусь потрібно поговорити. Я, наприклад, люблю обдумувати все на ходу, на прогулянці, там десь в дорозі, чи у ванній. Саме у ванні, коли тіло розслаблене, до мене часто приходять інсайти. Мій чоловік, навпаки, багато пише, він веде щоденник, і це його спосіб почути себе. Тут важливо знайти свій формат. Бо якщо жити роками у режимі робота, дім, родина, турботи, не залишаючи часу на себе, зв'язок із собою просто зникає. А без цього не може бути й мови про прийняття. Ти не можеш прийняти когось, кого ти зовсім не знаєш. Тому варто починати з базового, з тіла. Прислухайтесь до нього, де воно болить. Можливо, час зробити масаж або здати аналізи, купити ті вітаміни, які ви вже місяцями відкладаєте. Тіло дає нам підказки, і розуміння себе починається саме з уваги до них. Якщо ви шукаєте глибше розуміння взаємозв'язку між тілом та психікою, раджу прочитати книгу Бессела ван дер Колка «Тіло пам'ятає все». У ній автор на основі клінічних досліджень показує, як травми зберігаються в нашому тілі та як за допомогою простих практик та усвідомленості можна поступово звільнитися від їхнього впливу. Щоб навчитися приймати себе, потрібно оточити себе розумінням та підтримкою. Знайдіть людей, які вірять у вас і приймають вас такими, якими ви є. Це можуть бути близькі друзі, члени сім'ї або професійний психолог або коуч, з ким ви можете відкрито обговорювати свої почуття. На жаль, не всім щастить мати ідеальне оточення навіть у власній сім'ї. Тоді варто мінімізувати контакти з тими, хто виснажує або підриває вашу впевненість, і шукати підтримку там, де вона доступна, бодай онлайн. Сьогодні існує безліч спільнот в соцмережах, тематичних форумів, безкоштовних чатів підтримки, де люди діляться досвідом і допомагають одне одному. Навіть YouTube-канали з психологічними порадами можуть стати такою опорою в складний момент. І навіть мій канал, він теж є опорою для багатьох людей. І, до речі, я дуже вам вдячна за ваші приємні коментарі з подяками. Інколи я отримую дуже неочікувані повідомлення, що я там буквально людям життя змінила, і сама того не усвідомлюючи.
І для мене це завжди неймовірно приємно, тому що це дає мені усвідомлення, що те, що я роблю, той контент, який я створюю, що все це не дарма і що це позитивно впливає на людей, подекуди навіть змінює їх життя в кращу сторону. Це мені дуже гріє душу, я вам дуже вдячна за ваш фідбек. Так ось, тут головне – це ваше бажання знайти підтримку. Якщо ви відкриті до пошуку, ресурси завжди знайдуться. Практика афірмації вдячності. Афірмації допомагають укріплювати позитивне сприйняття себе. Наприклад, у моєму фітнес-додатку Wispence можна налаштувати щоденне отримання афірмацій в зручний час, зранку або ввечері. Здається дрібницею, але коли ти читаєш слова на кшталт «Я гідна любові», «Я впевнена в своїх силах», на душі стає тепліше, а мозок підсвідомо сприймає ці установки як істину. Іноді афірмація приходить точно в той момент, коли вона найбільше потрібна. Ти відчуваєш невпевненість і раптом отримуєш нагадування: відкинь всі сумніви, в тебе все вийде. Також регулярно виражайте вдячність за свої досягнення та навички. Часто ми не помічаємо власного прогресу або навіть знецінюємо його. Запитайте себе, за що я можу сьогодні похвалити себе, і знайдіть хоча б одну причину сказати «я молодець» або «я пишаюся собою». Це просте визнання власних зусиль дає відчуття мотивації та внутрішнього затишку. А вже ж це ніяка не магія. Чому це працює? Афірмації задають фокус уваги на ваших ресурсах, а не на страхах. Вдячність формує звичку помічати позитив, навіть коли життя здається хаотичним. І разом вони стимулюють вироблення дофаміну та серотоніну, гормонів щастя, які покращують ваш настрій і дають вам мотивацію. Використовуючи афірмації та вдячність системно, ви зможете знизити рівень внутрішньої критики, побачити свої успіхи і рухатися до прийняття себе значно впевненіше. Прийняття себе – це не пункт призначення, а подорож, яка триває все життя. Щодня ми стикаємося з новими викликами, сумнівами, переживаннями. І саме в ці моменти важливо зупинитися, вдихнути глибоко та нагадати собі: я роблю все можливе, і цього вже достатньо. Кожен маленький крок назустріч собі, кожне так власним відчуттям, навіть якщо це просто хвилина медитації чи кілька вдихів на розслаблення, усе це зміцнює вашу внутрішню опору. Постійна турбота про своє тіло та психіку, вправи, здоровий сон, час на тишу та відновлення, внутрішня свобода від чужих очікувань та нереалістичних стандартів, справжнє щастя, яке народжується тоді, коли ви дозволяєте собі бути собою, з всіма сильними та слабкими сторонами. Пам'ятайте, що вас вже достатньо, ви вже достатньо хороші такими, якими ви є. Кожен ваш досвід, кожна помилка, кожна перемога – це все невід'ємна частина вашої унікальної історії. Якщо це відео було для вас корисним і надихнуло приділити собі трохи більше уваги, підтримайте його лайком. Також не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні випуски. І до зустрічі в новому відео.